Коля Тищенко опинився в епіцентрі скандалу. Його охорона побила військового, який гуляв з немовлям. Актор від Бога, як одесит прикинувся бабцею, аби потрапити на кордон.
Ви чоловік чи ви жінка?
Забув перерахувати майже 100 мільйонів у держбюджет. США дозволили бити по Росії, а не лише по прикордонню. Ціни на продукти в Україні виростуть ледь не в половину. Знайшли кілерів, які намагалися вбити казахського опозиціонера в Києві. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Давайте традиційно розпочнемо з гарних новин. Ніч з вогником в Росії. Там була масована атака дронів. Вибухало в Єйську, Республіці Адигея, в районі Ільського НПЗ, Волгограді та Краснодарі. Але ж не можуть росіяни тільки дрони збивати. Це було б якось, знаєте, нецікаво. Тож бувале російське ПВО збило свій гелікоптер, тож мінус К-29 і 4 росіянина в ньому. Вічного польота, парни. І, друзі, супер новина. Врешті США дозволили бити їхньою зброєю не лише по прикордонню, а й по всій території Росії. Америка офіційно повідомила про це Україні. І я, друзі, вас вітаю, адже це, врешті, максимально правильне рішення наших союзників, яке могло б врятувати ще десятки тисяч життів раніше, але краще пізніше, ніж ніколи. А наш відомий нардеп Коля Тищенко знову в епіцентрі скандалу. Його охоронці напали на військового і скрутили в центрі Дніпра.
Приехал в гости Тищенко к нам.
Як пишуть ЗМІ, чоловік із коляскою на відео – це Дмитро Павлов, на позивний «Син». Він проходив службу у спецпідрозділі «Кракен». Саме до нього підійшов Тищенко із своїм караваном.
Почему люди в форме без опознавательных знаков с оружием? Это первое. Они, получается, не стоят на військовому обліку, вот этот молодой человек. Можете проверить?
Що то взагалі робить Микола Тищенко і чому поруч із ним люди в балаклавах? Нардеп приїхав до Дніпра нібито боротися з кол-центрами. В мережі пишуть, що насправді таким чином Коля просто збиває з кол-центрів відсоток. Під час одного з таких рейдів, пересуваючись від одного офісу до іншого, проходячи біля нього військовослужбовець Дмитро на позивний «Син», разом зі своєю дитиною і товаришем ставить доречне питання, що люди в військовій формі зі зброєю без опізнавальних знаків роблять разом з народним депутатом в центрі міста, на що отримає досить цікаву відповідь.
Прийміть, будь ласка, заяву.
А кто вы такие?
Хлопці не знаходяться на військовому обліку, у нас є інформація.
А, ні, я на військовому обліку,
Ні-ні-ні, стоять, стоять.
А вы?
а ти не на військовому обліку.
Давай,
Ти з
Все, стоять.
поехали.
14-го года, а то зараз, да, зараз
Супер, супер, залишайте.
Сейчас посмотрим.
на лікарняному після поранення, да,
Зараз підрозділ з'ясуємо.
Давай, посмотрим.
підрозділ.
У тебя такое есть УБД, да?
Бляха, ти хто?
І це мій закон.
Смотри, хорошо.
Це мій закон, вельми шановний.
И что? А ты воевал?
Це закон я написав.
Ну хорошо.
Какой закон?
Что ты снимаешь?
Закон на підставі.
Мужик бегает в балаклаве, объясните, что они?
Супер, супер, зараз все з'ясуємо. Не хвилюйтеся.
А може щось з'ясуємо, може щось з'ясувало.
Це ваша дитина.
Да, моя.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії, у нас ресурс.
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо.
Далі Павлов демонструє своє посвідчення учасника бойових дій, а невідома дівчина, яка була поряд із Тищенко, почала знімати його документи.
Людина не стає на військовому обліку, не має документів.
Учасник бойових дій. Не снимай, будь ласка. Не надо снимать.
Чому?
Я не снимаю документы.
Стоп.
Мои документы не надо снимать.
Ми здійснюємо державну.
Я буду писать сейчас заявление. Ты украл телефон или что?
Хорошо, не надо снимать, не надо мои...
Ваш друг вкрав мій телефон тільки що.
Но он не вкрал, он держал.
Вкрав, він вкрав його.
Спроба.
Як ми бачимо на відео, група людей в формі оточує чоловіка в цивільному, бере його під руки і надягає кайданки. Ніби за те, що він вихопив у невідомої телефон. Також один з чоловіків у формі обшукує сумку Дмитра Павлова у цивільному та, схоже, б'є його.
Вы что, ебаные дети?
Снимай коляску, снимай, что коляску забирают.
Вы что, ебаные? Что вы делаете? Что вы делаете?
Кто там такие?
Что такое, на?
Снимай, снимай, снимай. Отойди дальше, снимай.
Ну, что вы делаете, ребенок? Оу!
Отпусти коляску.
Что в смысле отпусти? Это его ребенок, он отец.
Отойди.
Вы трогаете?
Снимай дальше, снимай дальше.
Почекає, стоїть на місці, працівники поліції. Хуй вы его трогаете, оу? Да я не ору, я сейчас буду еще хуже делать.
Снимайте это, вот слышь, что они делают. Кто это такие?
Что вы исполняете?
Снимайте.
Что вы делаете? Убери от него руки.
Тищенко 20 червня написав пост, де підтвердив, що перебуває в Дніпрі, і стурбований нардеп заявляє, що місто перетворилося на центр шахрайства. Також він записав відео з бульвару неподалік від місця, де, власне, і напали на Павлова. За даним фактом відкрили два кримінальні провадження за нанесення умисних легких тілесних ушкоджень та незаконне позбавлення волі. Що думаєте, друзі, чи понесе Тищенко за це хоч якусь відповідальність? Я розумію, питання досить риторичне, на жаль. Адже, як на мене, Коля просто втратив береги, і, як написав сьогодні мій знайомий Женя Плінський, він іде шляхом Іллі Киви. А як закінчив Ілля Ківа, ми всі з вами чудово знаємо. Тож, будь ласка, хтось зупиніть Тищенко, поки не дійшло за межі. Штірліц ще ніколи не був таким близьким до провалу. Одесит прикидався бабусею, щоб дістатися потягом до прикордонної зони, але його затримали ще дорогою у потязі Київ-Ужгород. Подивіться на це відео.
А ви чоловік чи ви жінка? Ви жінка? Покажіть, будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особу.
Я не маю документів.
Як це немає?
Подивіться, будь ласка, камеру. Подивіться, будь ласка, на мене.
Ціни на продукти в Україні виростуть. Українцям варто готуватися до зростання цін на харчові продукти через перебої, власне, з електропостачанням. Про це пише видання Forbes Ukraine. Зокрема, в деяких мережах магазинів у червні-липні зростуть ціни на рибні консерви, соняшникову олію та майонез на 5-10% через брак електрики та здорожчання власної логістики. В інших фіксують подорожчання хліба та цукру через зупинку деяких виробництв, які теж чекають на стабілізацію в мережі. Наприклад, от молочка теж страждає від відключень світла ледь не найбільше, оскільки для зберігання молочних продуктів потрібна безперебійна електроенергія. Використання генераторів призведе до подорожчання молочної продукції десь на 10% спочатку, а до осені на 25-30%. Хліб також може подорожчати, але дефіцит електрики не єдина проблема. На його ціну також впливає дефіцит критично важливих працівників і зростання вартості зерна. За підрахунками Forbes, перебої з електрикою можуть збільшити вартість бакалії на 5-15%, а молочних продуктів аж на 30%. Взимку дефіцит електроенергії становитиме до 35%, внаслідок чого українці можуть отримувати 5-6 годин світла на день. Тож, друзі, я особисто EcoFlow собі замовив. Можете замовити собі будь-який акумулятор, який підходить під ваш бюджет. Робіть це зараз. Моя вам щира порада, адже потім буде набагато, набагато, на жаль, дорожче. Виконавців замаху на Айдоса Садикова, опозиціонера з Казахстану, знайшли. Про це написала його дружина. Як виявилось, їх було двоє. Це громадяни теж Казахстану 33 та 36 років. Вони приїхали до Києва ще на початку літа і тривалий час стежили за своєю жертвою. Нагадаю, зараз опозиціонер в лікарні. Нацполіції респект за оперативність. Забув перерахувати майже 100 мільйонів гривень. Ну, буває. Головний фінансист сільради на Київщині забув перерахувати в держбюджет 93 мільйони гривень військового податку. Суму ПДФО він спрямував на місцеві потреби, не пов'язані з обороною. Йому загрожує до 5 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися конкретною діяльністю.